Вітаю, друзі! 3 листопада сьогодні. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з нами сьогодні в студії, в онлайн-студії Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, політолог, член Національної ліги центристів. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Дякую, що ти з нами, і розпочну із запитання. Скажи, будь ласка, я щойно читаю новину про те, що Міжнародний валютний фонд може нам відмовити у кредиті. Вони, правда, не так багато грошей дають, але менше з тим, це дуже важливо як показник. Якщо європейці не погодять нам репараційний кредит у сумі 140 мільярдів доларів. Проблема з репараційним кредитом, друзі, хто не знає, нагадую, його заключається в тому, що Бельгія його поки що блокує, вона є тримачем найбільшої кількості заморожених російських активів, хоча і в інших країнах їх там чимало. І якась така зв'язка цікава вийшла. Чому МВФ прив'язався до цього репараційного кредиту?
Ну, я думаю, формально мова йде про якраз забезпечення прогнозованої стабільності України під час війни. Тобто без сталого фінансування, ну, очевидно, що українська економіка буде вкрай жалюгідному стані навіть із кредитом МВФ. От, відповідно, зараз є ж розуміння, що з інших джерел забезпечити настільки тотожне фінансування, наскільки це може бути за рахунок саме репараційного кредиту, просто нереально.
Угу.
А запит, я нагадаю, запит, він сягає за підрахунками Міністерства економіки України і Мінфіну також, в районі 60 мільярдів доларів на наступні 2 роки. Національний банк дає цифру 65 мільярдів доларів. Це тільки цивільний блок.
Щороку. Щороку.
Ні, на 2 роки, на 2 роки. Це тільки цивільний блок.
На 2 роки. Ага.
Що стосується військового блоку, ми пам'ятаємо озвучене безпосередньо пані Підласою, очільницею профільного парламентського комітету з питань бюджету, а також потім президентом Зеленським, що от ми можемо на 60 мільярдів доларів профінансувати війну, а нам ще треба 60 мільярдів.
Угу.
Тобто, умовно, на наступні 12 місяців нам треба забезпечити комплексно 95 мільярдів доларів.
Так.
Ну, відповідно, хто нам це забезпечить? Чи європейці мають інший варіант? Ні, звичайно, обговорюється можливість надання там окремої, значить, випуску там ще облігацій внутрішньоєвропейських, там в західних ЗМІ це проскакує.
Угу.
Але одразу виходить на сцену хто? На сцену виходить, наприклад, Фіцо і говорить, що жодні європейські кошти на фінансування України не підуть.
Це у нас подали як протидію репараційному кредиту. А я думаю, що це протидія варіанту, якщо репараційний кредит не схвалять. Ну, і відповідно, зараз намагаються зробити все можливе, аби дійсно допереконати Бельгію. Ну, але це якщо поверхово. Я думаю, насправді, пограємося трошки в конспірологію, що Бельгія, в принципі, і не проти. Тобто вони ж створили, ну, скажімо так, такий часовий проміжок, щоб все ж таки умовити Путіна сісти за стіл перемовин. Коли, власне, відбувалися, пам'ятаємо тоді, саміт Європейської ради, логіка яка була? Перенесення на грудень місяць. Нібито хочуть отримати бельгійці, відповідно, щоб співвідповідальність була всіх країн-членів Європейського Союзу за цей крок, щоб Бельгія не була крайньою в цьому моменті.
Угу.
От, як її посувають, посувають, іди вперед і відповідай там в суді і так далі.
Угу.
Тому я думаю, що насправді проблем великих з Бельгією там не буде. Тут просто Путіну кажуть, якщо ти не відповідно ставиш на стоп війну, тоді дійсно залазять уже в тіло безпосередньо тих знерухомлених активів, називаючи це репараційним кредитом і іншими красивими формулюваннями та схемами, як, по суті, використання цього тіла знерухомлених активів.
Я перепрошую, ти мене трішки ошелешив, тобі скажу відверто. Чому, я тобі поясню? Я розумію, хто такі європейці, але давати Путіну черговий строк на те, що дивися там до грудня місяця, я не пам'ятаю, якого числа вони знову будуть збиратися в грудні, ти маєш зупинитися, або ми заберемо гроші, це дитячі забавки.
Ну так це ж, по суті, їхня логіка. От якщо навіть подивитися на купу заяв, а в чому вони полягають? Зробити війну для Путіна якомога більш дорогою, надмірно дорогою. Ну і це така логіка європейців. Тобто вони не усвідомлюють, що у нас дійсно іде екзистенційний конфлікт, війна повна на знищення безпосередньо України, що кожен день забирає життя наших солдат, що кожен день нищиться наша інфраструктура критична, що вночі я особисто чую проліт трьох кинджалів у мене над головою, які кудись там на Старкон летіли, а зранку мої діти йдуть в школу, в садочок і так далі, українці продовжують жити. І в цій ситуації це дійсно проблема. І причому я відзначу, що ця проблема, як на мене, синхронізована з американцями. Не просто так Трамп давав паузу, теж часовий такий лаг до 21 листопада по санкціях Лукойлу та Роснефті.
Угу. Угу. Угу.
Так, я розумію, зараз до нього на поклон їздять. То німці, значить, домовились, щоб зняли, відповідно, додаткова ліцензія була Міністерства фінансів. Зараз Болгарія піднімає питання. 7 числа поїде Орбан домовлятися, хоча нібито там американці відмовили, але ж ми ж розуміємо, що вони дадуть йому, скоріш за все.
Угу. Угу.
Це якраз цей виняток. Просто мова йде про що? Що знову з Путіним граються і дають йому вибір або-або, замість того, щоб забезпечити дійсно серйозний, збитий якраз елемент тиску для того, щоб пришвидшити завершення війни.
Ну, чесно кажучи, в мене не вкладається в логіку, бо, ще раз повторюся, ну, виглядає це все дуже по-дебільному з боку європейців. Я навіть не перепрошую за це слово, тому що не розуміти загрози, які є через недофінансування України, це повна маячня. З іншого боку, я тобі хочу сказати, я не вірю все-таки, тому бо я <laughs> розраховую на здорову логіку, я не вважаю європейців повними ідіотами. Я не вірю в те, що вони не дадуть ці гроші, а затягування це, ну, дійсно, певною мірою я розділяю твою думку, що можна пов'язати із намаганням Путіну дати черговий шанс, так як і Трамп це робить. Трамп на тлі цієї всієї історії з грішми сказав: я не дотичний до процесу конфіскації російських активів, які заморожені у Європі. Цим займається Європа та Росія, тому всі питання не до мене. От скажи мені, будь ласка, як правильно оцінювати таку позицію Трампа щодо цих грошей?
Ну, з однієї точки зору і з однієї сторони, а все ж таки дійсно американці намагаються десь автономізуватись. Але ж зверни увагу, що мова йде саме про кошти, які розміщені в Європі. Нібито Трамп не дає жодного сигналу. Ні використовуйте, ні блокуйте далі саме тіло. Але водночас в Конгресі Сполучених Штатів ми бачимо ініціативу, що видно з інформаційною метою, стосовно конфіскації російських знерухомлених активів.
Так.
Я там, правда, так і не розумію, скільки ж їх в реальності, бо джерела різні від 5 до 8 мільярдів доларів. Ну, все рівно це ж сума на секундочку, це 8 патріотів можна придбати.
Ну так. Так.
А там, до речі, загалом на нинішній період потрібно 10 патріотів. От 2 патріоти комплекси приїхало, чи там доїжджає з Німеччини, от 8 патріотів можна було б за них без проблем купити.
Мгм.
От. Ну, питання про інше, що американці теж грають подвійну гру, тобто, з однієї сторони, показують росіянам, що вони не при ділах, от, вони не збираються нічого робити, але паралельно теж сигнали умовних яструбів звучать, що треба дійсно конфісковувати, що це буде сигналом безпосередньо для Європи.
Мгм. Так.
Але все рівно це я більше розглядаю дійсно як елемент конкретно тиску з боку риторики. Тобто це точно не тотожне по силі, як вже введені санкції, чи будуть які введені з 21 листопада щодо Роснефті і Лукойлу.
Мгм.
Тобто це подальша гра, щоб показати, що є конкретні важелі впливу на Путіна.
Угу.
Але ну, будемо дійсно далі дивитись, тому що у нас, по суті, лишається на прийняття рішення менше 2 місяців.
Угу.
І тут все ж таки доведеться діяти, якщо війна не піде шляхом деескалації. Ну, поки що вона не виглядає, що росіяни готові дійсно скасувати ті свої попередні плани стосовно військової активності.
Скажи мені, будь ласка, ще такий один момент. У мене з цього приводу також думка наступна. В такий спосіб Трамп, коли відмежовується від рішення про конфіскацію заморожених російських активів, я, друзі, хто нас дивиться, не випадково на цьому акцентую, бо як би там не було, для війни, для життя потрібні кошти. Навіть Путіну вони потрібні. Хоча йому й начхати на гроші за великим рахунком, але десь там він, знаєте, відчуває необхідність <clears throat> збереження, наприклад, впливу на газовий ринок Європи, тому кланяється і Алієву. Це також присутнє. Але от зараз в мене складається таке враження, що Трамп допомагає Європі стати суб'єктнішою. Бо фактично для Росії все-таки ці гроші, хоча вони кажуть, з ними попрощалися, але важливі. Вони ними спекулюють, бо якщо в певний момент європейці ухвалять рішення забрати, росіяни нічого з цим не зможуть діяти. От реально, від слова зовсім. І це просто обнулить їхні там якісь позиції. Чи справді от Європа скористається цим шансом стати більш суб'єктною і долучитися до переговорів в п'ятисторонньому форматі Китай, Європа, Україна, Росія, США про замороження війни? Чи це ніякого впливу не матиме?
Ну, якщо розглядати фінансовий вимір як вхідний квиток, то я думаю, так.
Так.
Тому що саме в цьому аспекті позиція Європи є сильною, бо не настільки сильною, як ті самі, ну, навпаки, сильнішою, ніж у Сполучених Штатів.
Угу.
Бо згадай, скільки рівень навіть двосторонньої торгівлі, навіть за нинішнього часу між Росією та ЄС, і скільки між ЄС, ой, між Сполученими Штатами і РФ.
Так.
І там насправді там в десятки разів, десятки разів.
Да.
І це просто про що говорить? Що саме з економічної точки зору у Європейського Союзу є непогані шанси дійсно використати оцей вплив.
Угу.
І не лише тема репараційного кредиту і загалом подальшої долі російських знерухомлених активів.
Угу.
Я думаю, що ця тема з планом, який ще офіційно не представлено, Ми ж знаємо, що в Іспанії там 4 числа буде зустріч знову коаліції охочих і так далі. Я думаю, що ця тема дійсно буде безпосередньо обговорюватись, бо треба щось презентувати, що вже неодноразово зливними елементами публікувалось у західних медіа. Оцей двофазний 12-пунктний план. Ну, але ж там теж описується тема і гарантії безпеки для України, лаконічно, але все рівно.
Угу.
І питання російських знерухомлених активів, воно там теж присутнє.
Угу.
Тобто це дійсно, я тут з тобою дійсно повністю погоджуюсь, що саме за рахунок і фінансового сектору, і, до речі, цього 12-пунктного плану ЄС може повернутися дійсно як суб'єкт в перемовному процесі.
Сьогодні видання Bloomberg публікує повідомлення про те, що Україна отримала додаткові ракети Storm Shadow. Далекобійні системи, які вкрай необхідні за твердженням Андрія Сибіги, аби нанести більше відчутних ударів по території Росії. Погоджуюсь, нам вони не зайві будуть. Але я все ж таки зараз більше схиляюся, я неодноразово говорив, що Росію можна дотиснути швидше санкційно, аніж зброєю. Бо якщо знекровити її по фінансах, то Путіну тоді буде точно не начхати, чи є гроші, чи немає. Це йому поки що байдуже, бо вони там все-таки є. І Трамп знову повторив те, що він не збирається Україні передавати томагавки, війна може закінчитися за 2 місяці, каже, ми за 2 місяці врегулюємо. Знову 2-3 місяці, як Арестович колись розповідав про 2-3 тижні. І Трамп оголосив це рішення якраз після того, як напередодні, у п'ятницю, якщо не помиляюсь, Пентагон публікував своє рішення про можливість передачі і технічну, і каже, нема проблем з цим, у нас достатньо ракет. Як може тут повернутися ситуація, як будуть використовувати саме далекобійну зброю для тиску на Росію? Чи це справді матиме вплив? Чому Трамп вагається, на твій погляд, не хоче передавати томагавки, хоча, я так розумію, вже теоретично він до цього готовий, практично мовчить. І чого очікувати далі? Скільки хто яких ракет може Україні дати? Що вони змінять?
Якщо говорити про тиск на Путіна, я думаю, що це дійсно, ну, тема томагавків – це такий елемент, як чехівська рушниця, яка все рівно в свій час вистрелить.
Угу.
Тільки не зараз. Не зараз, з точки зору саме повноти впливу. Не просто так, я думаю, Трамп окремими своїми заявами вкидає такі шматки навіть меседжів, з яких ти потім збираєш пазл.
Ну, так.
От тут, між словом, десь він заявив, що, виявляється, півроку треба на підготовку для того, щоб запускати ракети «Томагавк».
Угу.
Тут же ж Трамп говорить, що декілька місяців треба на завершення війни. Він думає, що це буде.
Угу.
Але, знову ж таки, що зараз у нього немає рішення по томагавках. Отут же ж найголовніший момент – зараз. І коли оця тема по Пентагону вилізла,
Угу.
Хоча, ну, нібито дані по позитивному висновку Міністерства війни Сполучених Штатів, що можна передавати Україні томагавки, цей же ж висновок був перед зустріччю Трампа із Зеленським.
Так.
Але мова йде про що? Трамп зараз, по суті, оцим меседжем він Пентагону, він показав, що надання Україні обмеженої кількості томагавків, але жодним чином не вплине на обороноздатність Сполучених Штатів.
Угу.
Бо саме цей меседж активно крутився і підживлювався росіянами, що, бачите, не можна цього робити, бо ослабне безпосередньо Америка.
Да-да.
Та й сам Трамп, насправді, своїми заявами теми, що самим потрібні томагавки, так само, як раніше говорили, самим потрібні патріоти, ну, тобто давав поживу для подібних меседжів.
Угу. Угу.
Але я думаю, що якщо все ж таки війна не піде шляхом деескалації, то томагавки ми можемо отримати. Єдине, я не думаю, що прямо з боку Сполучених Штатів. Скоріш за все, тут буде задіяна Великобританія, бо принципово це жодним чином немає різниці, що нам зараз передали Storm Shadow, де є американські запчастини і американська навігаційна система, і томагавками, які є сьогодні на озброєнні британської армії.
Угу.
У Британії, я ж про це і кажу, так само, як Storm Shadow, розумієш?
Ну, вони ж не можуть без дозволу Білого дому передавати. Ага. Ага.
Тобто тут немає жодного підняття. Томагавки, як і Storm Shadow, це крилаті ракети.
Ну так.
Та, звичайно, ми бачимо спекулювання Російської Федерації на темі ядерки, що, бачите, томагавки є у них варіація із ядерною боєголовкою і так далі.
Угу. Угу.
Але мова про інше. Я кажу про мову передачі якраз от таким човниковим способом. Так само, як ми свого часу залучали 155 міліметрів артилерію, коли з Південної Кореї її надсилали Сполученим Штатам, а Штати нам потім її ж пересилали там в такій же ж кількості, тільки зі своїх безпосередньо складів.
Угу. Угу.
І ще подібні речі теж відбувалися. І Петріот, до речі, від Німеччини ми теж зараз оці два комплекси отримуємо за рахунок того, що ті ж самі Петріот, тільки нові з виробництва прийдуть відповідно на потреби Бундесверу. Тому мова йде про що? Що томагавки можуть зіграти свою роль. 26-й рік. Так само, як і звернув увагу тема гріпенів зараз.
Угу.
Дуже раптово з'явилася. Так, у нас там говорять, ой, там 100, 150 літаків і так далі. Ні, то далека перспектива. Але повірте, нам достатньо декількох гріпенів для того, щоб їх без адаптації повісити на них тауруси, і запустити. Відповідно, я особисто припускаю, що якщо Росія не піде дійсно на хоча б перемир'я, то тему передачі таурусів з боку Німеччини і томагавків з боку, ну, там, де юре, наприклад, Великобританії, окей.
Мгм. Так.
Це буде синхронізовано. Це буде синхронізовано десь в 26-му році. Я думаю, скоріш за все, там кінець першої половини.
Мгм.
І це буде дійсно підняттям безпосередньо ставок перед Російською Федерацією.
Мгм.
Хоча росіяни, вони зараз впевнені вже, що томагавки у нас є, що ми готові вже по ним фігачити. Ну, це дуже добре, хай думають. От, я думаю, що і наші дрони непогано відпрацьовують зараз і так, виходячи з даних супутникового спостереження, те, що надають нам безпосередньо партнери на чолі з Вашингтоном.
Та я б не проти, щоб вони й були, да. Мгм. Мгм.
Тому в цій ситуації, я думаю, що ми можемо ще багато що цікавого показати за рахунок вітчизняного виробництва далекобійного озброєння.
Ну да, це взагалі окрема болюча тема в Україні, але я на завершення тобі хотів би додати, я знаю, часу небагато, один коментар, щоб глядачі почули, він абсолютно свіжий на рахунок теми фінансів, про яку ми з тобою почали говорити. Бо на Росії, виявляється, це дуже чутливим, виявилося, вибачайте за тавтологію питанням. Медведєв заявив, що західне фінансування обернеться страшним кінцем для України. Він каже, Захід лише погіршує становище України, продовжуючи її фінансування, тут навіть не про ракети, про гроші йде. За підрахунками його, Медведєва, з початку російського вторгнення на ці цілі, на підтримку України було витрачено півтрильйона євро, 500 мільярдів. Каже, обурливо, катастрофічно багато. На ці гроші можна було б побудувати нову нейтральну і благополучну Україну, але не судилося. Це, друзі, я від себе додам, реальний показник того, наскільки їм тригерить заморожені російські активи. І вони з ними не попрощалися. Прошу, друже.
Десь не попрощались, але і Путін давав певний сигнал, що як це, забирайте, забирайте.
Мгм.
От, але логіка, звичайно, полягає більше в тому, що вони будуть за них боротися, і, в принципі, вже зараз борються, тільки намагаються перевести це в інформаційний певний вимір і плюс судовий, звичайно. Тобто адвокати там будуть активно за будь-якого розвитку ситуації. Я думаю, що ця тема буде дійсно предметом судового розгляду. Але якщо говорити, буквально два речення завершу, якщо говорити про конкретно фінансування, то нас точно не кинуть по одній простій причині.
Мгм.
Бо якщо відбудеться завал української економіки, то в Європі буде не 6 мільйонів українців, а в Європі буде 26 мільйонів українців.
Так.
Ну, я, звичайно, гіперболізую, але мова тут, я думаю, абсолютно зрозуміла, що це ж питання того, чи робити собі під боком Сирію, чи ще якусь там умовно failed state, чи дати навпаки можливість розвиватись і економіці під час війни, і в поствоєнний період.
Мгм. Мгм.
Я думаю, що все ж таки буде обрано нашими партнерами другий шлях. А Російська Федерація, те, що вони роблять, вони абсолютно зрозуміло намагаються показати, що позиції України нібито далі будуть погіршуватись, тому мусять вони приймати цілком і повністю російський ультиматум. Ну, ми ж бачимо, що так не відбувається. І Туапсе знаходиться не в Україні, а там щось горить, палає, і танкери.
Так.
Замість тіньового флоту, я б його назвав вже флотом примарою після подібних речей. Чи Саратов, ТЕЦ та сама, ну і багато де, багато. Тому я думаю, що в цій ситуації все рівно у нас відбувається певне збалансування, хоча сам фронт, ситуація все рівно напружена, і ми всі прекрасно розуміємо, де є проблемні питання.
Я лише, друзі, додам з вашого дозволу і з твого, друже, дозволу на закінчення, що от в мене зараз складається таке враження на тлі цих питань європейських, які ми обговорювали, що ми воюємо не лише за Україну, а й за Європу. Тому вони вимушені будуть нас фінансувати, але вони це регулюють дуже сильно. На жаль, бо ресурсів у них більше, ніж у нас. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Коментар, підписка, вподобайка, традиційно про це вас прошу. Тобі, друже, спасибі, що ти був з нами, і обов'язково побачимося. Дякую.
Щасливо!